Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N-6, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Нирки. Нирки – це орган, який у людини виконує дуже важливу функцію, по суті, свій туалет. Тобто виводить із організму залишкові продукти, які утворюються в результаті обміну речовин. І оскільки частіше всього це азотисті сполуки, то відповідно і той продукт, який нирки виводять, він також має, як і всі азотисті сполуки, стійкий запах, такий як сечовина, тому запах сечі. І нирки можна собі уявити, що це є прибиральниця, яка прибирає, яка миє наш організм. І, друзі, перше, що маємо зрозуміти, що наші нирки, якщо вони миють наш організм, то нирки наші вимагають те, ну, щоб щось помити, потрібна вода. Нирки миють нас тією водою, яку ми п'ємо. І скажу цифру, щоб нирки промили 30 кілограмів ваги людини, необхідно випивати 1 літру на добу. Тобто на кожні 30 кілограм літр. Якщо це буде 60 кг, 2 літри, 90 кг, 3 літри, вода необхідна, щоб нирки могли працювати. Але, як показує практика, багато з людей не п'ють воду в достатній кількості. І тоді в них нирки намагаються помити їх тією водою, що є, але її буде замало. І сеча виходить надзвичайно концентрована, з великою кількістю солей. І ці солі починають випадати в осад. І так з'являється пісочок, а потім навіть камінчики, тобто піщинки, які злиплися, камінчики в сечовивідній системі, ці камінчики формують сечокам'яну хворобу. Так, вони деколи виходять з нирки, деколи супроводжується це больовими відчуттями, але причина утворення піска і каменів в нирках – це завжди те, що людина випиває води менше, ніж потрібно їй, ну, по тій вазі, яку має людина. Нирки мають дві проблеми. Перша із них – це є мало п'єш води. Друга ж проблема з нирками зв'язана в тому, що здоров'я нирок повністю залежить від Теплоти ніг у людини. Здоров'я нирок залежить від того, наскільки теплі ноги. І якщо людина починає переохолоджувати ноги і взагалі переохолоджувати своє тіло, то тоді в нирках, в сечовому міхурі, в сечовивідних шляхах виникає запальний процес, запалення нирок, пієлонефрит, коли в самій нирці, яка має бути стерильна, з'являються бактерії, з'являються мікроорганізми, звідти запальні явища, оцей пієлонефрит, оце цистит, а він супроводжується частими позивами до сечопуску, частим сечопуском, особливо частим нічним сечопуском, коли невеличка порція сечі, але ганяє кожну годину-півтори. І оці запальні процеси, пієлонефрит, цистит, це є друга проблема, яка є в наших нирках. Давайте з вами розберемося, як можна допомогти своїм ниркам за допомогою обладнання N-6. Друзі, першу частину, на жаль, ми ніяк не можемо змінити чи від неї відступити. Для того, щоб нирки в людини працювали, людина повинна пити достатню кількість води. Це не рідини в цілому, це води. Рідина – це їжа, вона знаходиться в шлунково-кишковому тракті, в кишечнику, а лише вода використовується нирками для очищення. Тому це обов'язково пити воду згідно ваги. А друге, для того, щоб нирки були здоровими, потрібно робити наступне. Потрібно прогрівати для людини область нирок. І прогрівання нирок відбувається, коли людина проводить роловий масаж на обладнанні N-6, а також прогрівання ніг, не тільки стоп, прогрівання гомілок, як основного місця, де у людини буває захолодження її ніг. І коли людина проводить масаж на обладнанні Нуга Бест, на обладнанні N-6, то литки знаходяться на площадочках із турманієвої кераміки. Площадочки гарячі, і вони починають прогрівати ноги для людини, і прогрівання ніг – це той фактор, який забирає запальний процес, що сечового міхура, що нирок. Тому для здоров'я нирок потрібні оці три фактори. Пити багато води, робити роловий масаж на обладнанні, що призводить до прогрівання нирок, і обов'язково прогрівати ноги. І прогрівання ніг – це обов'язково закінчується тим, що в людини виздоравлюють ноги. Для більш повноцінного прогрівання я рекомендую, коли ноги знаходяться на турманівій кераміці, зверху їх чимось накрити, навіть не накрити, а укутати, щоб тепло знизу заходило, а зверху не виходило, щоб зверху ноги не охолоджувалися. І конкретний компонент рецепту: прогрівати ноги треба так, щоб ноги аж вспотіли, ноги гріти до поту на ногах. Тому включайте на обладнанні, на площадочках кераміки, які в ногах, температуру чим повище. Бо іменно від прогрівання ніг буде залежати, найбільше залежати те, наскільки вдасться вилікувати свої нирки і забезпечити для них повноцінне здоров'я і повноцінну роботу. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N-6 для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.